Том Купер – австрійський письменник, аналітик, журналіст-розслідувач та ілюстратор, котрий багато пише про російсько-українську війну, написав про останню подію із Каховською ГЕС. Переклад Антона Шагімага, Антоніни Ящук. Майже 16 місяців я утримувався від, так би мовити, огульних звинувачень Росії. Намагався не піддаватися емоціям. Серйозна аналітика війни, вона як булка, з часом душа черствіє разом із нею. Треба бути стриманим, інакше можна легко сповзти у пропаганду. Але цього ранку, ох, навіть я не можу не визнати, що Путін та його ФСБ успішно перетворили Росію на країну-терориста. Тої ночі варвари із виродком на чолі здійснили безпрецедентну терористичну атаку на Україну. Крім того, що випустили 36 ракет Х-101 і Х-555, з яких 35 було збито, крім того, що обстріляли Харків з установок С-300 по балістичній траєкторії, то ще й близько другої ночі рашисти підірвали гігантську дамбу і ГЕС у Новій Каховці. Наслідки цієї катастрофи годі описати словами, їх неможливо до кінця передбачити. Може, якщо я порівняю цю трагедію з Чорнобилем 86-го року, хтось покиває з розумінням. Але навіть таке порівняння не може бути адекватним, бо цю ситуацію неможливо порівняти ні з чим. Тому не просіть мене пояснювати, хто виграє від підриву дамби. Коли масштаби трагедії доходять до рівня катастрофи, ніхто не може бути у виграші. Цікаво просто простежити реакцію росіян на події в Новій Каховці. Судячи з того, що кажуть російські чиновники та їхні українські колаборанти, рашисти намагалися підірвати невеликий фрагмент дамби, а Москва не попередила про це навіть гауляйтера Нової Каховки Володимира Леонтьєва. При цьому супермудрі військові генії в Москві і де там іще не взяли до уваги той факт, що дамба вже сильно постраждала в перші місяці боїв, а вони ж понад рік її не ремонтували. І що на відміну від березня, коли рівень води був надзвичайно низький, внаслідок весняних дощів резервуар був наповнений майже до країв, повнісінький. А це означає, що результати підриву також будуть максимально катастрофічні. Коли дамбу було підірвано, Росія не реагувала на це кілька годин. Кому там діло є до десятків тисяч людей, що живуть нижче за течією? Хіба тільки десь о 6 годині ранку гауляйтер Леонтьєв повідав, що історія про підрив ГЕС – це нісенітниця. Але десь через годину різноманітні Путін-пабліки почали підхоплювати історію і ширити пояснення в стилі «Взірвано лише невелику секцію греблі під час відступу російських збройних сил із правого берега Дніпра». Агов, ідіоти, якщо ви так вправно розтрощили український контрнаступ, як ви про це писали позавчора, то нащо ж тоді вам відступати? За іронією, приблизно в той самий час гауляйтер Леонтьєв міняє платівку і починає казати, що це українці обстріляли греблю, а згодом, що це серйозний теракт. Так, ідіоти, це теракт катастрофічного масштабу, і ви, росіяни, його замовники та і виконавці.
Відтоді половина російських соцмереж поринула в щасливий делірій. Мовляв, затоплення може змити підрозділи ЗСУ, які розташувалися на островах нижче за течією, і вони тепер мусять мерщій евакуювати позиції. Інша половина пабліків уже взялися плодити фейки про українську атаку, ігноруючи повідомлення про те, що один із найкращих підрозділів Збройних сил РФ, які несуть відповідальність за цю трагедію, а саме перший батальйон 203-ї мотострілецької бригади, вони стали першими жертвами маси води. Вода їх змила, спричинивши загибель військових, і то масову. У той же час, після початку затоплення, Збройні сили РФ почали обстрілювати Херсон, повітряно-космічні сили закидали бомби на маршрути евакуації і цим заважали процесу порятунку мирних жителів. Відповідно, всім стає очевидно. У Російській Федерації ніхто не витратив і однієї калорії на те, щоб подумати про можливі наслідки цих дій, навіть для них самих. Наочний приклад мислення у стилі «Тож не діставайся ти нікому». Ну і не забувайте ще про легендарне «Все йде по плану». У підсумку Путін та його посіпаки спричинили масштабну екологічну катастрофу з абсолютно непередбачуваними і жахливими наслідками. І зробили вони це після того, як їм все спускали з рук, або й безпосередньо допомагали численні контакти на Заході впродовж добрих 20 років.